У Недобоївцях відкрили алею пам'яті полеглим героям.
Ротар Валерій Іванович. Дергач Леонід Валентинович.
Станіслав Макайда з дитинства був енергійним та спортивним. З юних років займався волейболом, який був для нього не просто грою, а усім його життям, кажуть рідні. У січні 2023 року вступив до лав ЗСУ, а в лютому захищав батьківщину на Бахмутському напрямку. На річницю війни загинув під час бойового завдання під селом Побєда.
Нема Стаса, і якийсь такий смуток в житті в нас і залишився, тому що Стас був такий зарядний. В нашій сім'ї це більш такий заводіло, це наш Стас. Такий він для нас і залишиться, і запам'ятається веселим, добрим, щирим, всім любив допомогти, любив дружити і дружив з усіма, тому й мав дуже багато друзів.
Знайомі кажуть, Стас в їхній пам'яті назавжди залишиться позитивною і світлою людиною.
Ну, найперше, це Стасік завжди був дуже веселий. Можна сказати, він був душа компанії, бо ми дуже багато часу проводили, коли їхали грати з духовим оркестром. Багато були в таборах і, можна сказати, він завжди знаходив собі компанію. Будь-яку минуту міг прийти тобі на допомогу. Також дуже любив свою сім'ю і таким він запам'ятався.
Ігор Мацкуляк пішов захищати нашу країну в 2014 році. У цьому ж році отримав бойове поранення в Луганському аеропорту, після якого 8 років лікувався. Та в 2021 році помер. Дружина Ігоря розповідає, він був люблячим батьком та хорошою людиною.
Ігор був дуже хорошим чоловіком, батьком для своїх хлопчиків. Він запам'ятався дуже хорошим, добрим. Дуже хотів, щоб хлопці жили в мирній країні, щоб не було війни. Дуже хотів вилікувати, дуже хотілося, щоб всі його пам'ятали.
Алею слави відкрили, аби пам'ять про полеглих захисників Недобоївської територіальної громади жила вічно.
Молоді хлопці, які, не жаліючи свого життя, не зважаючи ні на що, вони зразу вирішили, що вони мають бути захисниками як своєї громади, своєї сім'ї, так всієї України. Кожен з них, якого ми бачимо на цій алеї, він пожертвував всім, що є. Саме основне – це було життя. Життя поклав на вівтар за незалежність, за територіальну цілісність нашої України.
Зробити алею планували ще у 2016 році, коли загинув перший захисник із Недобоївців, але вдалося реалізувати цю ідею лише зараз.
Хочу, щоб родина завжди пам'ятала своїх героїв. Ми родину шануємо. І не тільки родина, а вся наша громада пам'ятала наших героїв. Це все наші сини і дочки, які поклали своє життя за нашу неньку Україну.
Вікторія Макайда, Чернівецький репортер, телеканал C4.